Снапшот двадцять п'ять в сорок п'ять а. Всіх вітаю і бажаю приємного перегляду. Нам оновили панораму під це нове оновлення. Їм потрібно було п'ять років, щоб додати цю річ в Майнкрафт. Тобто незерські кінські обладунки. Oh my god. Перший варіант їх крафта, як і все незерське, ось такий. Змішувати оці всі штуки-трюки. У нас виходить оце. Можна зрівняти одинадцять діамантові і дев'ятнадцять захисту, три міцності і одна стійкість до відкидання. Або, звичайно, можна в бастіоні знайти, в скринях, там якимось шансом вони спавняться. Можливо, в порталах теж можна знайти, але це навряд чи. Напевно, більш це в бастіонах. Так воно виглядає. Ну, а тепер приміряємо на різних варіантах коней. Ось вони вже приручені. Так, перший таки буде чорний. Ось так воно виглядає. Дуже красиво, круто. Можливо, не безкорисна ця річ, але для краси можна, нехай собі буде. Бо, чесно, бо тут є всі види броні були, навіть вже мідну додали, а незерської не вистачало. Чесно. Навіть шкіряна є, ну. Це дивно було, чому цей. Якщо б не додали би ще, то це дивно було. Так, сіра. Ось так сіра виглядає. Коричнева. Але круто, воно перекриває типу все, ну. Так здалеку, якщо так дивитися, ніби от, от сірий і чорний, ну взагалі не побачиться. Чисто ніби повністю їхня броня, вони перекриті бронею. Ну і біла. О, біла круто виглядає. Ну і тепер з сідлами можна теж подивитися, як вони виглядають. Ну, ось такі нові коні. Можна ще поїздити на них. Все. Круто. Йдемо за пригодами. Так, ми знаходимося в теплому океані. В руках в мене яйце призиву зомбі Наутилуса. Пірнаємо вниз. І тепер нас додали новий варіант зомбі Наутилуса. Бам! Ось так він виглядає. Такий обліплений коралами. Так, можна собі придумати таку теорію, історію, що він тут дуже давно такий дуже давній житель цього океану, і він собі плаває, плаває, і на ньому наростилося багато, поприліпало з часом цих коралів. Ось так він виглядає, він щось затупив. Коралик, давай наступного. Ось так. Тобто, звичайним, звичайний нормальний спавниться, в нього нічого нема. А тільки працює зомбі Наутилус. Я так зрозумів, тут немає якогось рандому, шансу. Просто по факту воно вже в коді написано, що якщо він спавниться в цьому теплому океані, то на ньому вже є корали.
Круто, круто, прикольна фіча. Ставлю вподобайку. Так що ось так, ось такий вийшов у нас огляд. Якщо сподобалось, підтримай мій канал, підпишися, вподобайку, якийсь комент напиши, як тобі снапшот, як тобі огляд на цей снапшот. І ще така міні-реклама, це я стрімлю кожного дня від сімнадцяти до дев'ятнадцяти. Майнкрафт — це ванільний сервер, хто хочете, залітайте. Стрімлю на YouTube Shorts на цьому каналі, TikTok, ну і Twitch. Так що таке, е, маленький снапшотик, небагато додали, небагато пофіксили, але щось мені здається, це вже, вже йде до закінчення. Я думаю, це вже все, бо якщо вже додали панораму, якщо вже такі міні-зміни допилюють, але круто броню додали, наутілося, ну, якщо панораму вже додають, це вже знак, що вже кінець не за горами, можна так сказати. Так що так, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей, бувайте!